Вітаємо! Тема нашого сьогоднішнього відеоуроку – погодження податкових накладних з контрагентом та їх подальша реєстрація. Нагадую, що ви дивитесь курс «Електронний документообіг» з програмою M.E.Doc. Отож, увага на екран! Щоб почати обмінюватись податковими накладними з вашим партнером через програму M.E.Doc, потрібно перейти у розділ «Облік П Д В» або розділ «Первинні документи» та відкрити реєстр податкових документів. Щоб полегшити пошук документів у реєстрі, ви можете скористатись фільтром з великою кількістю варіантів відбору, який розміщений зліва від реєстру. Щоб додати накладну до реєстру, натискаємо кнопку «Створити» на панелі інструментів та обираємо «Податкова накладна». Наша податкова накладна відкриється у новому вікні. Заповнюємо усі необхідні поля та перевіряємо її кнопкою еф чотири на клавіатурі. Далі через наступні дії передаємо документ на підпис та накладаємо на нього наш комплект КЕП. Після цього ми можемо відправити накладну нашому контрагенту, відправити на реєстрацію в Де Пе Ес або передати у філію за допомогою модуля «Корпорація». Обираємо пункт «Відправити контрагенту», накладаємо підпис та чекаємо на погодження накладної від нашого партнера. Для цього необхідно здійснити прийом кореспонденції клавішею еф дев'ять. Після затвердження через наступні дії відправляємо накладну на реєстрацію в Де Пе Ес. Для зручності користувачів є можливість створення розрахунку коригування на основі існуючої податкової накладної. Натискаємо правою кнопкою миші на нашій накладній та через пункт «Створити на основі» обираємо «Створити додаток два на основі П Н». Далі зазначаємо необхідні нам параметри створення та натискаємо ОК.
Аналогічно податковій накладній заповнюємо наш розрахунок та перевіряємо його. Після перевірки через наступні дії підписуємо документ та можемо відправляти його відразу на реєстрацію або на погодження нашому контрагенту. Для отримання всіх квитанцій на документи скористаємось уже знайомою нам клавішею еф дев'ять та дочекаємось обробки вхідних повідомлень. Отримані повідомлення відобразяться на екрані, а статус документа буде змінено. Таким чином, за допомогою програми M.E.Doc та її модуля «Електронний документообіг» ви можете з легкістю погоджувати податкові накладні зі своїми контрагентами та реєструвати їх в єдиному реєстрі податкових накладних. У цьому курсі ви можете знайти багато корисного для повсякденної роботи. Гортайте плейлисти та працюйте впевнено. До зустрічі!